Місто Корсунь має тисячолітню історію. Воно було засноване великим князем Ярославом Мудрим у 1032 році на річці Рось для захисту від нападів тюркських кочівників. Плем'я росичів, що поселило цей край, дало назву слов'янській державі Русь, а згодом і Російській імперії. Корсунь був найбільшим містом Надросянського краю і центром окремого князівства. У 1585 році польський король Стефан Баторій надав йому магдебурзьке право вільного міста, першого на правобережжі. Корсунське староство було найбагатше, а саме місто найбільшим у регіоні. У 1625 році тут було створено один із шести реєстрових полків, який очолив Тарас Федорович Трясило, керівник майбутнього повстання проти польської влади. З початком національно-визвольної війни середини 17 століття під Корсунем відбулася ключова битва з поляками. 26 травня 1648 року тут було розгромлене польське військо. Корсунська битва стала початком створення української козацької держави. Після цієї перемоги Богдан Хмельницький вперше назвав себе гетьманом війська Запорізького. Корсунський полк був найбільший в Україні, а 40 полковників козаччини мали місцеве походження. Третьою дружиною Богдана Хмельницького була дочка корсунського полковника Анна Золотаренка. Тут часто проводились козацькі ради, видавались універсали. В кінці 18 століття на живописних кам'яних островах та берегах Росі племінником польського короля Станіслава Понятовського було споруджено один з найчудовіших палаців тодішньої Європи. В різний час там гостювали імператор Австро-Угорщини, польський король, родина російського імператора. Нині це архітектурна родзинка України. В часи Російської імперії Корсунь був центром окремої волості. У місті декілька раз побував поет, художник та громадський діяч Тарас Шевченко. Тут він писав вірші, малював. Один з альбомів його малюнків так і називався «Корсунський». На честь перебування Великого Кобзаря пізніше до назви міста було додано Шевченківський.
Живописна природа краю надихала багатьох діячів культури. У місті у різні часи побував Павло Чубинський, Михайло Максимович, Іван Нечуй-Левицький, Кирило Стеценко, Максим Рильський. Тут похований друг Тараса Шевченка Іван Сошенко. Під час Української революції 1917-1921 років у Корсунь було створено окрему повстанську дивізію. У місті певний час проживав сотник армії УНР, всесвітній хореограф Василь Авраменко. За радянської влади Корсунь був центром округу, а потім району. В 1934 році тут була збудована та дала струм Корсунська ГЕС, перша в Україні мала гідроелектростанція. Під час Другої світової війни в 1944 році тут відбулася найбільша в Україні Корсунь-Шевченківська наступальна операція, у якій було розгромлено значне угрупування нацистських військ. За значний вклад міста у цю перемогу воно у 1981 році було нагороджено орденом Великої Вітчизняної війни першого ступеня. Сьогодні Корсунь-Шевченківський є значним екологічним, культурним, туристичним центром Черкащини, в якому в різний час побували очільники держави, президенти, прем'єри, голови парламенту. Через Корсунь-Шевченківський проходить дорога державного значення Київ-Дніпро, яку обслуговує передове управління Корсунь-Шевченківський автодор. Залізнична станція Корсунь пропускає за добу близько 100 залізничних потягів, із них третина пасажирських. Агропромисловий комплекс міста представляють такі потужні виробники, як ПрАТ Корсунь-Шевченківське хлібоприймальне підприємство, одне з найбільших підприємств області по зберіганню та переробці зернових, модернізоване за останнім словом новітніх технологій. Товариство «Агрорось» має найсучасніший митно-ліцензійний склад відкритого типу, що дозволило йому стати одним з основних дистриб'юторів таких відомих виробників засобів захисту рослин, як Сингента, Швейцарія, Байєр, БАФ, Німеччина, Дюпон, Сполучені Штати Америки та інші. Каменедобувна промисловість представлена кар'єром «Сівач» та ПрАТ «Вибухпром», що забезпечує підривними роботами кам'яні кар'єри восьми областей або третини України.
Каменеобробкою займаються три приватні підприємства, що використовують сучасне зарубіжне обладнання для різання та шліфування плитки та виробів із каменю. Працюють два великі заводи по виготовленню цегли. Для сучасних тракторів на ПАТ «Восход» налагоджено випуск машин для обробітку та культивації ґрунту, а саме культиватори широкозахватні, борони дискові, агрегати глибокого рихлення, котки зубчато-кільчаті. Ціна на навісне обладнання набагато нижча за зарубіжні аналоги і користується високим попитом серед вітчизняних сільгоспвиробників. Два підприємства Корсуня налагодили об'ємний випуск пластикових вікон, металопрофілю та металочерепиці, їх монтаж та обслуговування. Копкодола значно розширив виробництво деревообробного обладнання, а саме стрічкових пилорам та 50 видів продукції. Збережено виробничий колектив та налагоджено випуск нової продукції на швейній фабриці, яка стала прикладом переходу на нові форми співробітництва з зарубіжними партнерами. На ній встановлено сучасні швейні машини та автомат по розкройці матеріалу з програмним управлінням. Значно збільшив обсяги виробництва місцевий лісгосп. Заготівля та обробка деревини залишається одним із головних видів лісокористування. Разом з тим налагоджено вирощування сіянців сосни та листяних порід. В місті введено в експлуатацію сучасний стадіон з штучним покриттям арени. Закінчено реконструкцію центральної частини міста. На зразок Золотоніської лікарні розпочато створення приймально-діагностичного відділення медичної установи міста. Готельно-ресторанний бізнес приваблює туристів та гостей до нашого краю. Корсунці впевнені, що наше місто в умовах проведення адміністративно-територіальної реформи заслуговує отримати статус обласного підпорядкування.